Всім привіт, глядачі нашого каналу. Або просто хто зайшов подивитися. У нас сьогодні така тема. Бички ми вже будемо зараз косити мотокосою бичкам траву. Вирішили в цьому році їх поставити, бо тому що в прошлий рік було дуже з ними тяжко. Поносили, побили, потягали нас ті бики. В цьому году вирішили, вже будуть стояти у стойлі. Ще в планах зробити їм стайню таку, літній вигул, так називаємий. У нас вже трохи вже підготовлено, ну ще й багато чого треба там
Докупить, доробить, допідроби, доробить.
докупити, допідготовити, да, до, доробити. А в цьому році ми як, накошуємо, приносимо. Ну так таке краще буде, і руки цілі, і ребра цілі, все ціле, в общем. А?
І лучший при, прив'яз.
Ну і приріст, до речі, таки лучше.
Менше крутиться на цапці.
Да, менше крутиться, він як ото свиня стоїть на місці, їсть і все. Як один казав, стоїть по, по пояс у болоті і нікуди не двигається.
Жрать.
Ну, у нас не в болоті, ми його кожен день то чистимо.
Ну да. Все у нас чистенько.
Да, в сараї чистенько. Ну, все таке. Є така у нас ось мотокоса, кедр називається. Вона у нас вже дуже, да, одинадцятий год, дуже давно, ручки вже саморобні.
Одинадцятий год.
Ну, ну дишло, бачите самі яке, але воно працює.
Де... Працює все.
Дишло я погнув, як косив. Віку там була у нас Віка косив, погнув дишло. І це з тих пір воно так і косить. Там хто каже, в редукторі треба щось там міняти, не знаю. Ні разу не розбиралися, ні додавалося нічого. Як є, так і є. Ну редуктор японський. Хоч коса китайська, а редуктор японський, покажи.
Угу.
Там Japan написано, бачиш?
Та там джепа.
Редуктор японський, ніколи нічого не додавали в нього. І по воді косили, і що тільки неї не робили.
Вообще.
Отут одне, що ми тут робили, було з сцепленням трохи проблема, я не пам'ятаю, що там, чи пружинка спала, чи щось таке, не пам'ятаю.
Таке було. Бак новий стоїть.
Да, бак поставили новий вже за скільки років, той вже пересох, почав текти. І оце в цьому році, точніше, точніше в минулому році хотів вже косити, щось не пойму, що, що воно тільки на високих оборотах робила.
Мотор.
Ну тоді на весну рішив її перебрати, оказується, що була відкручена поршньова. Не було там фіксатора різьби. Якби був фіксатор різьби, все б нормально було. Даже кольця не міняв, перечистив, перецей, назад собрав, зараз заводиться хорошо. Ну як хорошо, як для китайця хорошо. До штіля ще далеко, звісно. Ну, заводиться вона хорошо. Як прогріта, так взагалі з півоборота заводиться.
Зараз покажемо, як заводиться.
Не знаю, зараз може вона і зразу заведеться, бо таки остила вона була.
Та нормально. Однією рукою заводиться.
Да, да. Бач.
Давай.
Заводиться хорошо. Косим пирій, клевер, все, все, що є.
Все, що є.
Кошу, е, кошу я не на великих оборотах, де треба, додаю. Зараз покажу, як я кошу.
Граблі, граблі принеси.
Оце бачите, таким методом я кошу, не прогазовую, не скидаю газ. Нічого. Вона в такому режимі ніколи у вас в житті не перегріється. Те, що ви отут так косите, в одну сторону газнули, в другу пустили, воно вам нічого не дасть. Вона вас перегріватиметься і неправильно робитимете. Ви тільки будете її ремонтувати, задовбитеся її ремонтувати. А косить треба тільки отак. Вона не перегрівається, їй нічого не стається. І витрата палива на цьому мінімальна, як для кедра. Звісно, якби щіль був, звісно, тут взагалі там мізер би йшов зовсім би. Вона трохи вище, ну як, вище, десь на середніх оборотах вона працює, вище вона не працює. Зараз ось нагрілася вже, я зараз можу сам її завести. Ось. Кольця старі, поршень старий, все старе.
Я трошки підзабувся вже як косить. Підзабувся як косить. Раніше я нею багато косив. У мене без прогалини вона скрізь косилася. Та й тут уже, ну, в принципі, тут починав тільки покажу. Тут уже. А, що ще додамо? Бензин ми колотимо на літро. На літро бензину. тридцять мілілітрів масла, мілілітрів масла на літро бензину. Це саме краще, те, що вони там літр сорок, шістдесят, там ще може більше. Но воно у вас косе, воно у вас не косе. Я вже неї откосив, ну, в сім'ї я нею саме більше кошу. Я її знаю, вже вдоль і поперек цю косу знаю. Так що це саме оптимально тридцять мілілітрів на літр бензину, дев'яносто другого бензину. дев'яносто п'ятий не бажано, тільки дев'яносто другий. Саме лучше вона на ньому робить, не гріється. На дев'яносто п'ятому трохи більше вона гріється. Не, ну, таки дев'яносто другий. Я неї косив дуже великі площі, коли у нас трактор був поломаний. Ну, це були такі часи у нас, ще і роторки не було, сегментна була. І ця мотокоса нас дуже сильно виручала. Тут у нас пів гектара, там у нас зараз фермера забрали те поле, там десь ото пів гектара було теж трави. Я її косив, там гарна трава була. І мотокосою в жару, градусів двадцять п'ять двадцять сім було. Вона в мене не грілася, нічого. Ну і на пів гектара я потратив, по-моєму, два з половиною літра бензину. Ну, як не було чим косити, то два з половиною літра можна було потратити. Ну, звісно, заморився. Зате, ну тут вже зараз ну, тут загребем, бо тут вже трохи краще. Ну, все одно, це я ще не дуже спомнив, як нею косить. Ось. Був набор у нас, це диски різні. Немає тільки одного щось з зубами, такої пилки немає. А так всі диски поставались, хоч вони вже зносилися почти всі. В основному ми льоскою неї косимо, саме більше, льоска. І отож один період був у нас, коли е, косив вже ж траву, теж оцим диском. Е, був там другий диск, ну, теж він непоганий, круглий. Цей на мокрій траві він погано е, косе, а круглий е, він і по мокрій, і по сухій траві дуже гарно косе. Так що можна купляти були. Це, до речі, ще кедри були самі перві. Це ще вони тільки-тільки почали появлятися, може рік, може два вони вже як появилися були. Ну, щоб ви розуміли, зараз кедр такий, оце тут чотири з чим-то кіловата, да? чотири і два, щось таке, я, я вже не пам'ятаю, десь ще інструкція, мабуть, у нас осталася.
Да, мощно, більш мощно.
Коробку тільки недавно з нього викинули, розмокла. Ще й коробка була від нього. Е, купляли ми його за сімсот гривень, по-моєму. Чи шістсот п'ятдесят, чи сімсот.
Да.
Ну, ще дешеві вони були. А зараз він п'ять тисяч стоїть, може навіть більше. Так що, да, рекомендую ще дуже сильно розгрузку. Розгрузка це взагалі вещь така, що Легко вона все, весь, вся вага у вас на цьому, на плечах виходить. І отут вже я карабін поставив карабін, треба ставити карабін, тільки треба трошки більше ставити. Ну, як бачите, вже тут ось ручки саморобні, таке вже. Вже вона повідала, ну ще працює, ще й працюватиме, надіюся, ще багато років.
Є. І працювати.
Так що ось таке було відео. Це, ну, скоріше, відео про мотокосу, наш відгук через одинадцять років після покупки цієї мотокоси. Показала вона себе хорошо, не гірше, ніж Штіль. Можна купляти, я не знаю, яке зараз якість у них. Ну, кедр вроді би непогані, і пилки непогані, і все. Ну, ось таке ось було відео. Дякую, що дивились. Ставте лайки обов'язково, якщо вам сподобалось. Пишіть за ваші мотокоси, які у вас мотокоси. Ну, ми з Штілем не рівняємо, так що за Штіля можете тут і не писати. Штіль є Штіль, тут нічого не додаш. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, до побачення. Наскільки там?